Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам показати варіант для подарунку, а може для себе. Це нічник три D. Придбав його в Аврорі. Цінник акційний був, здається, сімдесят, близько сімдесяти гривень. Він безакційний, здається, сто п'ятдесят. Доволі цікава річ, мені воно сподобалося. Покажу, розкажу, що він себе, як він виглядає і на що він спроможний. Ну і варіанти вам деякі підскажу, можливо, захоче хтось його доробити. Значить, в комплекті у нього йде база отакої товщини. Це я вже трішки розбирав, бо тяжкувато він знімається. Потім покажу, що всередині. Світлодіодна стрічка і роз'єм ю ес бі. Далі зверху ми вставляємо оргскло. З однієї сторони воно було захищене, на якому є візерунок. Таких я бачив кілька варіантів. Карта України, герб і ще третій якийсь. Тільки не пам'ятаю який, можете на сайті подивитись. Значить, вставляється зверху, доволі плотно ставиться, і у нас виходить ось такий нічничок. Підключаємо або до п'яти вольт зарядки, або до павербанка. Заодно зараз подивимося, скільки він споживає по напрузі і по струму. Так, поганенько видно. Ну ось. Від п'яти вольт, п'ять і один вольт. Ну, грубо говоря, двісті тридцять — двісті сорок міліампер. Доволі небагато. Виглядає він таким чином. Зараз спробую трішки зменшити світло, щоб було видно. О, так от доволі непогано. А в кімнаті десь двадцять квадратів. Він освічує непогано. Це не повноцінний ліхтар, але як нічник, от взагалі круто. Якщо десь поставити його, то виглядає досить класно, мені сподобалося. Так, по, значить, покажу, що у нього всередині, по-перше.
І підскажу варіанти, що можна з ним зробити, як можна використати додатково. Ну, по-перше, відповідно, можете і так використовувати. Деякі люди писали, що хтось там і паяти не вміє, тому просто придбати на подарунок або для себе поставити як нічник. Немає, навіть якщо нема світла, можна від павербанка підключити двісті сорок міліампер, це не так і багато. Або можна поставити сюди, зараз спробую його відкрити, бо відкривається він досить тугенько. О, так. Отут він стоїть на оцих ось пазах. І з таким, ну, треба трішки сили прикласти, щоб його розкрити. От. А всередині у нас нема нічого абсолютно. Резистор, я так зрозумів, стоїть на самій... Ага, он він. Струмообмежуючий один на всю планку. У нас кабель і більш нічого нема. Е, чого тут не вистачає, це чисто на мою особисту думку, можливо, я його і допрацюю. Поставити якусь кнопочку, щоб він вимикався. Не, не видьоргувати постійно там з зарядки, чи зарядку, чи з павербанка, а щоб була якась кнопочка. Тут от поставити її було б досить класно, треба буде щось підібрати. А ще як варіант, місця тут досить багато. Зараз покажу, здається, вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди, сюди поміщається. Ну, візуально, візуально, їх тут можна поставити, ну, десь один, два, три, чотири, ну, штучок п'ять точно. Якщо брати там акумулятори з одноразок, то можна сюди ще більше поставити. І у нас вийде, правильно, павербанк. Як варіант, можна з нього, зробити з нього два в одному. Павербанк, навіть три в одному. Павербанк, ліхтарик, якщо необхідно десь, щоб він посвітив. Зараз покажу. Чисто свічення його. Є полоска білого світла. Ввечері доволі непогано він буде відсвічувати. Ну, трошки буде світити, скажімо так. Як нічничок, також автономний. Ну, в принципі, подумати, ідеї для переробок тут трошки є.
Так що такий ось непоганий варіант. Мені він, в принципі, сам нічничок дуже сподобався, виглядає стильненько, гарненько. А, ну, а там уже треба підбирати, що вам більше подобається, який візерунок. А, до, до речі, ще я бачу, є такий же ж самий варіант, тільки тут дошка, ну, тобто немає ніякого зображення, і на ній можна писати щось своє, якісь побажання, записочки і так далі. Так що такий ось нічничок. Світить доволі гарненько. Ну от якось так. Кому сподобалось, шукайте, цікавтесь, купуйте, переробляйте. Хтось щось зробить цікавеньке, можливо, у когось ще якась ідейка є. Пишіть в коментарях, радий буду поспілкуватися. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!